В цьому сезоні смажені кабачки проміняла на ось такі запечені. Для мене цей варіант смачніший, швидший та корисніший. Нарізаємо кабачок тоненькими кільцями, як для смаження. І тепер цей кабачок викладаємо на противень. Тепер ми наш кабачок солимо, перчимо і додаємо трішки сухого часнику. Ми додамо нашому кабачку трішки копченого аромату за допомогою копченого бекону. Я бекон нарізаю невеличкими квадратиками і буду викладати поверх кабачка. Тепер ми наверх нашого бекону покладемо кільцями помідорчик. Нарізаємо тоненькими кільцями. І накриваємо наші кабачки останнім шаром, це сиром. Можна використати будь-який сир, який ви полюбляєте. В мене зараз ось салямі. Розрізаю його на 4 шматочки і викладаю. Ось такі бутербродики в мене вийшли, і ми їх тепер ставимо в духовку на 180 градусів на 20 хвилин. Ось така краса вийшла. Я люблю їх їсти охолодженими, також їх можна їсти теплими, але мені більше смакують холодними. Тому готуйте, смакуйте.